Дім ремонту на зв'язку, всіх вітаю! Друга частина присвячується особливостям у роботі з мінеральною ватою та матеріалам, які ми використовуємо для утеплення фасадів приватних будинків. Серед переваг можемо відмітити звукоізоляційні властивості. Мінеральна вата має пористу структуру, яка чудово поглинає різні шуми. Матеріал має високі теплоізоляційні якості. Коефіцієнт теплопровідності на рівні з пінопластом нуль цілих тридцять дев'ять тисячних. Відноситься до негорючих матеріалів, тому її застосовують у каркасних або дерев'яних будинках. Для виробництва мінеральної вати використовують базальт – гірську вулканічну породу, яка є екологічно чистим матеріалом. Однак назвати цей матеріал повністю безпечним для здоров'я неможливо. Деякі виробники додають спеціальні хімічні компоненти, щоб покращити характеристики кінцевого продукту. Тому вату можна вважати порівняно екологічною в порівнянні з пінопластом. Перейдемо до недоліків. Монтаж вати неможливий на складних та нерівних площинах фасаду, де перепади складають більше трьох сантиметрів. Далеко не бюджетний варіант. У порівнянні з пінопластом доведеться переплатити до сорока відсотків на матеріалі і до двадцяти відсотків на роботі. Це пояснюється більшою вагою та складністю процесів монтажу базальтової вати. Головний і дуже неприємний мінус – це можлива поява плям іржі на фасаді. Термін «корольки» в професійному середовищі вказує на згустки базальту, які виникають при виробництві утеплювачів. Ці згустки можуть спричинити проблеми при фасадному утепленні. Вони можуть з'являтися у вигляді плям іржі на різних етапах утеплення, при монтажу вати, після нанесення базового шару армуючого клею з сіткою і у найгіршому варіанті після нанесення декоративної штукатурки. Видалити такі плями з фасаду практично неможливо. Єдиний шлях – це демонтаж ділянки вати з корольками, його заміна на новий з переармуванням пошкодженої частини фасаду та нанесення фінішного декоративного шару. У випадку великих площ фасадів, де заміна локально неможлива, це може призвести до значних витрат. Важливе питання виникає щодо відповідальності. Якщо замовник надає матеріали, в такому випадку він несе відповідальність щодо можливих проблем. Якщо завод поставляє матеріали на об'єкт, відповідальність залишається за ним. Фасадчик може виявити лише ті згустки, які видно на поверхні. Інші можуть залишатися непоміченими у товщі вати ще довгий час. Тому ми попереджаємо клієнтів про цей ризик перед початком робіт. Базальтова вата виготовляється з вулканічних гірських порід і повинна мати щільність сто тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Саме таку ми використовуємо для наших систем утеплення.
Серед виробників обираємо Ізоват або Новотерм, але і у них ми виявляли проблеми з так званими корольками. Кріплення використовуємо виключно з якісного пластику з металевим цвяхом та термоголовкою. Якщо стіна з газоблоку, радимо використовувати дюбель з подовженою анкерною зоною. Найефективнішим методом кріплення є монтаж дюбеля під заглушку. О чотири рази знижує тепловтрати через дюбель, усуває можливість появи ефекту леопарда. Цей процес забирає додатково часу на підготовку отворів, вклеювання заглушок, вирівнювання поверхні. Але він однозначно коштує того часу. Базальтова вата володіє низькими адгезійними властивостями у порівнянні з пінопластом. Тому треба використовувати посилений клей з вищими показниками паропроникності та міцності. Для кріплення теплоізоляції використовуємо Baumit BauContact, Крайзель двісті тридцять та Ceresit ес те сто вісімдесят. Для армування склосітки використовуємо Baumit ProContact, Крайзель двісті сорок та Ceresit ес те сто дев'яносто. Армуюча сітка рівномірно розподіляє навантаження та забезпечує стійкість до утворення тріщин на слабких ділянках фасаду. Сітка у нашій системі має щільність сто шістдесят грам на метр квадратний, виробник Валмерія, Ceresit триста двадцять п'ять або Латімер. Фасадна система з використанням вати має бути паропроникна у кожному з її шарів. В цьому випадку обираємо ґрунтовку та декоративну штукатурку на основі силікону. Декоративна штукатурка «Баранець» є оптимальним вибором за якістю та доступною ціною. Працюємо з виробниками Дюфа або Церезіт. Декоративні штукатурки коліруються за допомогою комп'ютеризованої тонувальної машини, що дозволяє точно підібрати відтінок за вашим бажанням. Такий підхід дозволяє створити унікальні та індивідуальні дизайнерські рішення для будь-яких об'єктів. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!